Як твоє безсоння?
Твій дідусь сказав, що ти часто прокидаєшся вночі.
Респаті.
У тобі є щось особливе.
Ти можеш побачити те, що бачив я?
Царство мрій небезпечне місце, якщо не бути обережним.
Ти той, кого я шукаю.
Чому я?
Тільки ти, той, хто зможе її перемогти.
Тепер або ти мертвий, або я. Іди сюди. Ходи сюди, мій хороший хлопчику.